Вітаю, ви на Р Б К Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Російська армія помітно активізувала війну у повітрі. Сьогодні у фокусі уваги міста Дніпро і Самар. Балістичні удари, руйнування будинків, лікарні, навчальних закладів, шкіл. Щонайменше одинадцять загиблих і понад півтори сотні поранених. дванадцять перебувають у важкому стані. Якщо ви моніторите і хочете дізнаватися актуальну інформацію, шукайте її на сайті Р Б К Україна. В цей час проходить саміт НАТО у Гаазі, де планується зустріч Зеленського із Трампом. Відповідно, можна обережно припустити певні зміни у питанні тиску на Росію. Але поки що лише припустити. Вітаю Івана Ступака, воєнного експерта і екс-співробітника Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день.
Вітаю, дякую за запрошення.
Як би ви охарактеризували сьогоднішній удар по Дніпру і місту Самар? Росіяни прицільно знищують воєнні об'єкти В П К чи гатять навмання від відчаю, чи, можливо, це все психологічний терор?
Ну, це все в комплексі, але, як на мене, звісно, що такі цілі зранку, удари по місту Самар, це, звісно, шукали щось військове. Я знаю, що влучили в Дніпрі по житловому кварталу прилетіло, і по дорозі автомобільній прилетіло, чітко по дорозі. Ми не знаємо, що там було, але автомобільне сполучення там перекрито між Дніпром та містом Самар. Е, поблизу залізничного потягу Одеса, здається, Дніпро, Запоріжжя, перепрошую, та, дякую дуже.
Запоріжжя.
Теж було влучання. Ну, ми розуміємо, що такі удари от, несподівані, вони розраховані на те, щоб швидко наздогнати те, що їх цікавить. Тобто, якщо вночі це рутина, то вдень, серед дня, це ті об'єкти, які є в лапках гарячими, які треба, до яких треба дотягнутися зараз на зараз, інакше там через годину, через дві ціль буде неактуальною.
Ну, тобто йдеться В П К об'єкти і воєнні об'єкти. В даному випадку ми...
Військові склади, запасні, ну, давай так, те, що швидко може переміщуватися.
так.
Можливо, ще раз, те, що вони отримали інформацію про зараз на зараз, тут перебуває, через годину, через дві, через три, це буде вже не актуально, тому б'ють вони так сильно і б'ють балістичними ракетами.
Угу.
Це три хвилини підльоту максимум.
А в контексті взагалі останніх повітряних атак, зокрема на столицю, дуже багато інформації про зміни, і шахеди тепер інші, в них є ЩІ, в них є збільшена бойова частина, і ракети тепер влучають в житлові будинки, давно такого не було, маю на увазі так часто. А що е, взагалі відбувається? Чи слід вважати, що загроз дійсно побільшало? Окремі політики кажуть, взагалі попереджають, осінь буде жахливою, шукайте там собі укриття десь, е, виїжджайте з міст. Що відбувається?
От тих людей, які розказують такі речі, треба запитати, а звідки у вас інформація? Там, якісь окремі військові, з якихось окремих напрямків, вони роблять висновки за всю територію України. Питань немає. Якщо він каже за свій напрямок, зрозуміло. Якщо він каже за всю Україну, питання, звідки в тебе ця інформація? Наша розвідка, наша контррозвідка цими даними не оперує, західні розвідки не оперують, західні політики не мають, а окремі посадовці або окремі поодинокі військові розказують про там все, Армагеддон. Ще раз, я не прихильник заспокоювати, але в той же час я не прихильник того, що все буде катастрофа. Три з половиною майже роки ми знаходимося в цьому режимі нон-стоп.
По шахедах їх стало більше. Цифра триста, вона перетворилася вже з мему відомого, перетворилася, на жаль, на буденність. двісті-триста безпілотників щоночі можуть спокійно залітати в повітряний простір України. Це, на жаль, не новина. Бувають моменти, під п'ять сотень залітає. Це багато. Наша розвідка каже про те, що орієнтовно сто сімдесят штук безпілотників Російська Федерація має можливість робити станом на сьогоднішній день за одну добу. сто сімдесят. За різними при-, оцінками, прикидками, можливо, дійдуть до позначки сто дев'яносто — двісті до кінця цього року. Ще раз не знаю, це більше припущення, але ми бачимо щоденну кількість прильотів. Так, вони стають іншими, ці безпілотники. Це вже шосте покоління безпілотників, типу «Shahed», більша бойова частина, вони і швидше, вони і вище летять, і вони небезпечніші, і все важче їх придушувати ребом. Мобільні вогневі групи не встигають за ними, бо два кілометри над поверхнею землі – це високо, не можна до них дотягнутися, тому слідучий крок український – це дрони-перехоплювачі. Про них вже говорилося і офіційно, і напівофіційно. Вони вже є, вони тестуються, так, щось там не дуже з ними зростається, але вони є, їх виготовляють. Що таке дрон-перехоплювач? Їх називають ем, стінг, жало, ну, це, можливо, одна з назв. Це за американською абревіатурою ві ті о ел, вертикальний зліт, посадка, але в нашому випадку це буде вертикальний зліт і без посадки, тільки влучання. За різними оцінками, двісті-двісті п'ятдесят кілометрів на годину може розвивати швидкість до двох кілометрів висота. Хтось каже, навіть є зразки під чотириста кілометрів на годину, не знаю, подивимося, можливо, і тестують. Але нам такі штуки потрібні сотнями, щонайменше сотня в кожному регіоні кожного дня. І тоді можна говорити про якийсь захист. Плюс є інформація про наші власні радари для виявлення цих безпілотників на етапі тільки підльоту до території України або тільки-тільки вльоту в територію України в повітряний простір, щоб можна було передавати інформацію нашим групам, які безпосередньо зараз займаються їхнім перехопленням.
Наскільки серйозною є загроза протягом літа, коли ми говоримо про кампанію Путіна влітку і восени? Чи будуть вони оці атаки, які були останнім часом, масштабувати? Чи в них недостатньо ресурсів для того, щоб атакувати конкретні міста Київ, Дніпро, Одесу?
Ну, судячи з цього, ресурси в них є. Ну, подивіться, будь ласка, як прилітає по Києву. Просто знищуються будинки житлові. По Дніпру це взагалі must have, воно просто там щоденно туди прилітає. Харківщина, Сумщина, Запоріжжя, Одещина. Тобто все, до чого вони можуть дотягнутися, вони будуть знищувати. Звісно, знову тут питання назад. Люди, які зливають росіянам інформацію. Є окремі недолугі посадовці, які своїми селфі на фоні якоїсь там продукції розкривають локацію і Росіяни роблять open source intelligence за відкритими даними, з'ясовують геолокацію і туди наводять удари. Є прямі е, зливи, коли прямо українці працюють на Російську Федерацію і зливають. Тому от, в першу чергу тут проблема є.
Щодо фронту, загалом Зеленський і Сирський останніми днями кажуть про певну де, не де, а стабілізацію. І е, навіть наші контратаки ми якось там зупинили просування ворога на Сумщині. А от Deep State в ці дні буквально пише, значить, окупував ворог Новомихайлівку, просунувся біля Радьківки, Греківки, і там їх багато населених пунктів. То чи стабілізується фронт, чи активується?
Ну, давай так, можна дуже обережно сказати, що десь вдається трішечки загальмувати російський наступ. Я не кажу повністю стабілізувати, на жаль, не виходить. Є ділянки, де можна, то що не можна, де, де наші військові перейшли навіть в контрнаступ і звільнили чотири квадратні кілометри території України, це Сумська область. Так, це небагато, але з того, що ми маємо зараз, з ситуації постійного відступу, це, ну, це доволі вагомий результат. І, ну, на жаль, ми знову і знову констатуємо, що біля Покровська, біля Костянтинівки, біля Торецька Російська Федерація має поступові просування. Так, вони невеликі. Це дійсно все вкривається трупами російських військових, але поки в них є ресурс, вони готові це робити. Плюс, що з неприємного, бачите, як Баба Яга. Російська Федерація сьогодні ухвалила, здається, остаточно вже закон про можливість підписання контракту з Міноборони Російської Федерації людям без громадянства. Тобто всі ті, хто не мають російського громадянства, і, наприклад, там в Литві, Латвії, Естонії, це там росіяни етнічні, але вони не мають паспорта Литви, вони там десь в якомусь такому сірому стані, вони можуть приїхати до Росії по прискореній процедурі, підписати контракт. За різними оцінками кажуть, що тільки в Литві майже сто сімдесят тисяч людей такої категорії, які можуть приїхати до Росії і підписати такий контракт. Тобто гіпотетично складається ситуація, я не кажу, що вже пропало все, що тут катастрофа, але от гіпотетично дійсно неприємно. І Україна повинна вже діяти на упередження, розкривати можливості для там людей, які готові приїхати в Україну, отримати український паспорт, там, можливо, швидка процедура перевірки. Зрозуміло, що є Еф Ес Бе, вони намагаються їм впроваджувати своїх агентів в наші ряди, але, як на мене, цю процедуру треба трішечки прискорити з нашого боку, маю на увазі.
Щоб умовно ці сто сімдесят тисяч в Литві отримали громадянство України, ну так же теж не буває.
Ні, ні, маю на увазі взагалі, я не кажу про, про громадянство, про громадян Литви, я маю на увазі взагалі, що є земна куля, є там люди, які хотіли б, можливо, приїхати в Україну, але їх стримують численні перевірки, я розумію, це важливо.
Я знаю багато людей, яким завертають е- документи, не допускають в'їзд в Україну. Це абсолютно буває слушно, іноді незрозуміло, іноді недоречно. Тому, як на мене, можливо, ці правила треба, не знаю, там стандартизувати, можливо, трішки спростити якусь бюрократію. Нам треба залучати якомога більше людей. Ми не можемо покладатися тільки на внутрішній ресурс, на внутрішні людські сили. Росіяни покладаються на зовнішні ресурси, нам треба їх перехоплювати.
Сирський також збудив спільноту словами про те, що Збройні сили України будуть нав'язувати ініціативу ворогу, і Україна буде десь на якихось ділянках фронту контратакувати. Всі це сприйняли як анонс контрнаступу. А як це станом на сьогодні треба сприймати? З холодною головою, мабуть?
Максимально з холодною головою ми вже бачили цю історію, ми всі свого часу перебували в цій ванній кімнаті, в теплій ванні, що зараз буде контрнаступ, зараз все буде окей. Ну, вийшло так, як вийшло. Як на мене, пан Сирський, можливо, мав один з двох гіпотетичних сценаріїв. Перший, а, удари українськими ракетами, коли вони вже будуть, це так само можна розцінювати як наші удари, контрудари вглиб території Росії, вглиб території окупованої України, за Луганськ туди, за Донецьк, там, де знаходяться великі місця, де розташовані бази, бази відпочинку, на яких знаходяться російські військові, там, не знаю, новобранці ці всі. Оце теж я сприймаю як контрнаступ. Але, як на мене, є ще один такий варіант, і його треба проговорити обов'язково. Останніми днями у російському сегменті про Z-спільноти, про військової спільноти я спостерігаю наступну історію. Величезне невдоволення, величезний хейт на тему після призначення в Україні керівником, очільником сил безпілотних систем пана Мадяра, кажуть, що українці переорієнтували свої удари українських операторів Б П Л А не по російській логістиці. Ну що там, буханка їде, якийсь квадроцикл, не знаю, мотоцикліст, піші ці росіяни, які несуть на собі амуніцію, хліб, воду до своїх передових позицій. Навіть це вже не цікавить. Цікавить їхні, наші, тобто візаві на території Російської Федерації. Тобто оператори Б П Л А, оператори великих дронів, маленьких дронів, які воюють за Росію. І от Україна намагається їх знищувати. Тобто ми знаємо так, на відстані там один, два, три, чотири кілометри від лінії фронту розташовані найменш підготовлені російські військові, яких не дуже шкода, а в самій глибині, ну, чим далі від лінії розмежування, тим далі сидять більш навчені, зубасті, підготовлені оператори. І от на всіх цих операторів, на всі ці штаби полюють, тепер ж можна сказати, сказати, птахи Мадяра всеукраїнського масштабу. Не шкодують, як кажуть росіяни, навіть хаймерсів для того, щоб накрити російських операторів.
І до чого це може призвести? Моє власне припущення. Україна таким чином розчищає повітряний простір від присутності російської безпілотної авіації для того, щоб на окремих напрямках, можливо, ми мали б можливість просунутися вперед, не отримуючи прильоту постійно з боку через еф пі ві-дронів Російської Федерації. І от остання цифра. Військові медики кажуть так, орієнтовно сімдесят-сімдесят п'ять відсотків поранень, які отримують наші хлопці і дівчата на фронті, це від дронів. Дрони – це дві третини наших поранень на фронтах. Не стрілецька зброя, ні артилерія, ні міномети, саме дрони. Тому, можливо, тут є в цьому логіка.
Сирський також заявив про те, що можна, не можна відкидати можливість наступу Росії з Білорусі, захід дві тисячі двадцять п'ятий, вересень, після вересня. Ви можете спрогнозувати найгірший варіант у такому випадку, що можуть здобути от, от просто як максимум росіяни, якщо вони наважаться на такий сценарій?
Ну, дивіться, я не хочу в це вірити, поки що у нас зовнішніх даних про те, що Росія разом з Білоруссю щось готують на території ер бе і там за проти України, проти країн Балтії. Ми будемо дивитися, будемо спостерігати. Для нас ключова позначка – це кількість людей. Якщо людей буде більше, ніж три з половиною тисячі, наприклад, більше там три з половиною, ближче до десяти, це, як на мене, вже є дійсно перші такі позначки загрози, яка може бути. Чому три з половиною тисячі? Бо в двадцять першому році на таких же самих навчаннях була така сама кількість. Тобто для мене це такий показник. Друге, якщо кількість танків, ну, важкої техніки буде вимірюватися, можливо, сотня і більше, це вже загроза. І третє – це розвантаження снарядів. Є такий класичний приклад, принцип з Радянського Союзу. Якщо снаряди розвантажують на землю, то ніхто ніколи не буде їх завантажувати назад. Вони сто відсотків будуть відстрілюватися. Це ключовий показник. З приводу найгіршого сценарію, ну, звісно, там є у нас напрямки, це Сувалки, це стандартна історія, яка вже говориться роки три. Це відрізати країни Балтії, а потім різати їх шматками, може бути. Це Балтійське море, блокада з Балтійського моря, взагалі, теж історія реально працююча. І от сьогодні я бачив повідомлення від, здається, одного з американських генералів, який каже, що НАТО ні в якому разі не буде воювати, не буде активовувати там статтю п'яту, якщо Російська Федерація спробує захопити невеличку частину одного з членів країн Альянсу. Це означає, що Російська Федерація отримує червоне світло на будь-які невеличкі С В О на території країн Балтії.
Хочете Нарву, хочете Клайпеду через море, беріть собі шматочок, і що тоді, який сенс, як можна не захищати?
Але не багато, але не багато. Бачите, бери стільки, але не багато. А скільки? Ну стільки можна? Ну, мабуть, можна. Тобто це абсолютно повністю руйнує всю систему безпеки. І знову питання, чи потрібне нам, українцям, таке НАТО? Розумієте, що ми б так само могли б стати такою розмінною монетою. Захоплення однієї-двох областей в Україні – це, ну, не критично. Хай захоплюють. Ніхто в НАТО воювати за ці ось дві області не планує.
Про НАТО. Саміт НАТО зараз в Гаазі відбувається. Якими є ваші очікування? Ну, там здебільшого зараз кажуть про зустріч Зеленського і Трампа.
Ну, як майданчик, так, він може бути використаний, тому що не вдалося Зеленському донести цей пакет необхідного озброєння, який ми маємо намір купити у Штатів на саміті Великої Сімки. Чи вдасться, чи Трамп погодиться?
Дивіться, я теж на це розраховую. Я не розраховую на комюніке, на якісь там слова підтримки загалом. Мене цікавлять особисті зустрічі Зеленського, не знаю, з Трампом, з Кіром Стармером, не, неважливо з ким, і результати цих домовленостей. Звісно, хочу вірити, після невдачі у врегулюванні Ірану та Ізраїль, Іра, Ізра, Ірано-Ізраїльської війни, бо сьогодні знову були обстріли, вчора переможні реляції Трампа, сьогодні вже взаємні обстріли, Трамп розчарований. Можливо, це спонукатиме його отримати десь перемогу в іншій локації, можливо, в Україні. Можливо, він зробить трошки більше, ніж нічого, щоб цю війну привести до максимального кінця.
А зброя, от конкретно зброя, якщо зараз сказати, ми купуємо у вас там на десять мільярдів, Трамп каже, а окей, нас цікавлять гроші, чи є політичний момент, де він не дозволить собі продати навіть за гроші?
Загалом така історія, вона, я зрозумів, загалом ця історія взлітаюча, я повністю її підтримую, але ось коли президент Зеленський оголосив пану Трампу, каже, у нас там є скільки десять-п'ятнадцять мільярдів євро, ми десь їх там візьмемо, десь вліземо в борги, в тричі, в треті борги, в четверті борги. Ми готові придбати. Я відверто скажу, був здивований, що не побачив якоїсь реакції від пана Трампа. Він ж е, прихильник грошей, він розпродає ці золоті паспорти, він хоче, щоб гроші йшли в США. Так ось є гроші, давайте. Якось це його не, не збудило. Е, можливо, там зараз він отримає більше якісь прискорення на цю тему. Можливо, європейці запропонують так само свої гроші купляти у Сполучених Штатів зброю, потім отримати дозвіл США на передачу цієї зброї до України. Я хочу в це вірити, але поки що, бачите, впирається в якусь політичну інтригу.
Прем'єр Нідерландів сьогодні заявив, що НАТО готує потужну заяву щодо П П О для України, підтримка буде масштабною. Потім він сказав, що Україна виготовить аж шістсот тисяч Б П Л А за спільними вже підписаними контрактами. Але от Зеленський буквально годину тому сказав, у Нідерландах українська оборонна промисловість може виробляти за рік вісім мільйонів дронів, але питання у фінансуванні, його не вистачає. На що ми можемо реалістично розраховувати? Ті ж країни НАТО виділяють нам тридцять п'ять мільярдів до дві тисячі тридцять п'ятого року. Це дуже мало, так?
Ні, ну тридцять п'ять мільярдів – це доволі багато, але зрозуміло, що воно розтягнуто на роки. Цю... Загалом сума класна, але вона розтягнута на роки. З іншої сторони, ми дуже вдячні, це великі гроші. Європейці дають, це ж не останні гроші. Звісно, там є і інші моменти, є інші країни, які співпрацюють з нами, Німеччина, ракетна програма. Ми ось, принаймні, я особисто розраховую, що цього літа ми вже побачимо дійсно перші там пуски, там, ну, п'ять, шість, десять, двадцять ракет, не знаю, там скільки буде балістик, балістичних ракет по території України. От я на це дуже сильно розраховую. Загалом, я думаю, гроші будуть. Німеччина, я спілкувався з німцями, вони кажуть так, З грошима проблем немає. Ми хочемо допомогти максимально Україні. Я думаю, саме тут треба шукати точки взаємної цікавості, пропонувати німцям щось цікаве в обмін, я там не знаю, там, чому завгодно, не знаю, там рідкоземельні метали ті ж самі, або е- локації. До речі, їх дуже цікавить, я вам скажу так, переміщення в Україну. Це звучить фантастика, але вони дійсно кажуть, переміщення в Україну своїх виробничих потужностей, свого автопрому. Частина там виробничих потужностей, вони шукають цікаві місця, вони чекають пропозиції від України на якісь, якусь спільну роботу в цьому моменті, зменшення оподаткування, якісь, не знаю, технопарки, економічні зони, щоб хоч якось розігнатися для нас, я думаю, це дійсно величезне таке прискорення для економіки і допомога з боку одного з найбільших наших союзників.
Ви кажете, що немає проблем з грошима, а як тоді європейці не можуть домовитися про п'ять відсотків В В П на оборону в рамках НАТО, чого хоче Трамп?
Я зрозумів, це ж треба домовитися, щоб всі виділяли, а я маю на увазі по окремості країни.
Угу.
От Німеччина чітко знає, кажуть, проблем з грошима, отак, щоб масштабно, ну, немає, ми зможемо їх знайти. А тут йдеться мова про те, щоб всі країни виділяли п'ять відсотків. До п'яти відсотків доходить тільки, якщо не помиляюся, Польща, Естонія там три з копійками і орієнтовно під десять країн, тобто тридцять відсотків країн, які навіть до двох відсотків не дотягують. Ну, от їх намагаються всіх змотивувати.
Пане Іване, дякую за розмову, за аналітику. Іван Ступак був моїм співрозмовником, воєнний експерт і екс-співробітник Служби безпеки України. Долучайтеся в коментарях і тисніть вподобайку.